Сенсаційною інформацією поділилося видання Wall Street Journal з посиланням на американських чиновників. Сполучені Штати нададуть Україні розвідувальні дані для ударів ракетами великої дальності по енергетичній інфраструктурі Росії. Президент США Дональд Трамп схвалив обмін даними про цільові удари з українцями, оскільки адміністрація розглядає можливість відправки потужної зброї, принаймні так стверджує видання. Також, за даними журналістів, адміністрація Білого дому таки розглядає можливість надати Києву зброю, яка здатна вражати більше цілей на російській території.
One of the most powerful deterrents we have to violent crime is the death penalty.
Трамп начебто вже підписав розпорядження, яке дозволяє американським спецслужбам і Пентагону допомагати Україні з наведенням на цілі.
As you said, your administration.
Такий новий етап співпраці має спростити для України удари по нафтопереробних заводах, трубопроводах, електростанціях та іншій інфраструктурі, позбавляючи Кремль прибутків від експорту нафти. Вашингтон закликав союзників по НАТО приєднатися до цієї ініціативи.